Отак?
На. Що я там принесу?
Не копаю.
Альба. Подивись, які саджанці шикарні. От кущ, кущ куща, вон уже аж свіже поросло.
Ну, ще не.
Ні, ні, ні.
Може було б рідше ще.
Ні, ні, нормально.
Так, тепер тут от кущ от куща отак буду я починати.
Да.
А не, не зужую я, ну погляньте таке. Вузько в мене виходить.
Зужуєш трошки. Ось сюди йди.
Ні, ні, отам нормально. Отам.
Тютелька в тютельку. двадцять п'ять штук, значить двадцять п'ять штук.
Ніяких добавок.
Навіть зараз покажу. Ось така рахується і така також рахується. Я як копаю, таку додаю як, як бонус. Може і десяток покласти можу. А тут все рахується. Вона прийметься. Прийметься, прийметься.
Скільки мені ще копати?
Дві. А, та сюди я що не поклала?
Не скільки, вона не поклала. Значить, одно. Значить, а це місто, як от городин, хай залишається пусте, пусте усик ми докопаємо тут.
Хай наростає. Ось сюди усики буде пускати. А, блін, ось випала. Ось, думаю.
Ще одно.
Ага. Випала.
Так, давай ми її посадимо і тобі теж одну посадимо.
А, збрехала я, двадцять сім. Дві добавили. Дощик іде.
Так, ножницями не будемо підстригати?
Ні. Там очі не забиває в обличчя.
Отак хай воно і виглядає. Да, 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 да. От так, що тут буде? Ну, рік.
Чисто символічно. Бачиш, який корінь кольором? Видно, що
Глина.
глина.
Суглиниста земля.
Угу.
Ой, думала жаба, воно помідор. <laughs> Господи, а воно аж зашевелилось.
Аж шелестить он.
Ага. Черв'ячки вже вон.
Багато.
Так, діти, засаджувати.
Ага.
Така погода тільки садить.
Тільки садить.
А так і буде по два трошечки неповних рядочка. Я тобі наросла.
А ну, глянь, ширина. Не з'їжджаю я отуди.
З'їхала з цього моменту. З цього.
І куди я з'їхала?
Отуди. На північ.
О, так ми так перетакувати не будемо.
Та, боже, воно зараз тягне на виставку.
Ти подивися, вон уже жаби квакають по, по ріллі.
Жаби квакають. Ну, сьогодні вже тут.
Ти подивися, який пролив дощ, дарма що чорнозем, а яка розсипчаста земля.
Угу.
Вон черв'яки, які, диви. Диви, який товстий Максик.
Ого.
Ну.
Черв'ячок.
Звісно, що не жаба, Надька жаби не візьме. Я жаби не візьму. Ну, і кричати не буду, щоб умирати. Ну, і в руки я її ніколи в житті не візьму. У Наташі є двоюродний брат Саша.
Да, до, до камери може і не чути. Далеко дуже.
Так той ж мене й бере їх. Ще хлопцем, ще малою дитиною.
Де це?
А диви, я оце не густо.
Ні.
Це рядок од рядка.
Ні, нічого не густо. Хай розкривається і закриває землю. Так, це румба. Ну, щось от хруща проліз. Бо два хрущі попалося. Ну, антихрущ не діє. Вже скільки раз питала, що.
На цій тридцять.
Не хватило, ага.
тридцять. Да, не хватило.
Ні, ямок, ямок.
Ямок не хватило. тридцять. Ну, молодці.
Посадила, матір Божа. Головкою вниз.
Садимо. Дощик то пуститься, то перестане. Ось торішня своя яка. Та, що я садила пізно-пізно восени вже жодна ніде не пропала. Ось які максики лазять. Першу посадили Альба. Каюся. Не по двадцять п'ять штук. <laughs> Тут двадцять сім Альба рання. Це садимо. Запечатала ось так, щоб не роз... щоб знати деякий сорт. Румба. Аж тридцять штук замість двадцяти п'яти поклали. Гарні. Корінчики ми не обрізаємо. І ще два сорти. Посадимо. Якраз по два рядки виходить. Ну, там, де не повні два рядки, то напускає вусів. І тепер така задача. Треба буде між своєю ранньою, що без назви. Це ось така у мене її ділянка окрема ще від основної. Треба тепер позагороджувати таким, щоб вуса не перелазили. Щоб вона мені не сплелася. Кожен сорт отак.
Шифером, простим шифером.
Шифером, шифером побитим. Ну, отак.
Є, кир... Є білий кирпич, але він розпадеться на городі.
Він розпадеться, він не такий вис...
Він від дощів розпадеться.
А так, щоб мені не спуталися вони, так як спутались у мене Азія і Хоней.
Ми просто не подумали, що ми колись її будемо продавати, ми садили її для себе.
Не подумали, ми так посадили. Угу. Для себе садили. Ну, а ця хочу, щоб була по сортах. Ну, знов починає дощик іти. Ну, так, поливаємо потроху, так, для заспокоєння нервів. Бо якось зовсім садити і не поливати, не знаю. Ми такого ніколи навіть після дощів і
А ну, пітюлечка, дивіться, яка живенька, зате прийметься. Можна отак одервати корінчики, ми, ми цим не заморочуємось.
прийметься,
Це ж полуниця, воно ростиме як...
як бур'ян.
Ти, господі, воно...
Попалося мені дві личинки хруща. На днях куплю і проллю. Попередні роки дуже багато було негативних відгуків про антихрущ, що нічого він не допомагає. Проливають зараз іншими препаратами. Ось видивлюся в тих, хто займається полуницями на професійному рівні, чим вони проливають.
Отак і, отак і садимо. Вчора і на город не могла вийти.
Виходили, так м, за ногою ж усе тягнуло.
За ногою. І зараз он трохи тянеться, ну не так. Он іде сусід до нас. Булочка, помощник. А треба відділити свою. Да кожен сорт отак поодділять.
А де ти бачила?
А он на стежці сидить.
Бутіка? Ой, бозі. Гость.
Скоро ця, не те, що скоро, а в цьому році ця половинка, певно, під сільськогосподарські культури не піде. Тут ще будуть сухоцвіти, плюс хризантема жовта поки що на наступні роки, як розведу інші кольори, а жовтої буде непогано так.
Ну, картоплю ж можна однести і ми ж чужі люди, а е, такого добра не віднесеш.
Ну, дуже багато різних читаю історій, як крадуть, навіть з-під двору крадуть квіти, які посадиш.
Ти скажи, як ми в дві тисячі шістнадцятому році перейшли на цей двір, а в нас там залишилася полуниця.
Да.
І як люди повикопували, навіть не запитали.
А тоді кажуть нам, а я он пішла у вас на городі накопала, скільки мені треба, ранньої вашої, оцієї без назви.
Навіть не запитали ніхто. Так що таке добро нікуди односити не потрібно.
Угу. Бур'янці вже ось посходили.
Що таке?
Е? Оце така своя, шикарна.
Що?
Після першої обробки, оце як дощі якби вже пройшли, то вже обробляла б другу обробку від кліща.
А де ти оце був?
А оце ось своя без назви, та, що торік навесні ми з мамою, хто з нами давно садили. У нас отут був парник із пленки, а отут ми садили п'ять рядочків.
Де твоя хазяйка? В хаті?
Уже вон яка шикарна. І діток вона мені надавала, я й восени звідси дітки куп... викопувала. І навесні, о, знов дощ пускається. Іди сюди. Що ти зігнувся в три погибелі? Привіт. Вушко болить, простудив? Треба в хаті сидіти, щоб не простужувалося. Відео нагадування більш для себе. Альба, румба, соната, два рядочки, сонати саме більше поклали, тридцять штук. І Флоренс пізня, двадцять шість штук поклали. Ну, походу двадцять сім, двадцять сім, тридцять і двадцять шість штучок, такі бонуси малесенькі. Гарна, все коре... коренева скрізь гарна. Ну, о, в оцій у Флоренс особливо видно було на коренях, поналипала глина просто. Глина. Побачимо, дівчата, як ви будете себе почувати у чорноземі.
Так, кор... ящик хай. Я зараз іду накопувати на завтра. Дощик знов мрячить. Іду накопувати, бо до вечора може і більше й пуститься. Накопаю зараз полуниці і резиночку одну дай мені, мам, мені треба позначити свою без назви. Я її перев'яжу резиночкою. О, карманчик.
Лопату бери.
Ага. Беру лопату і йду на свою. Накопаю. Може, до вечора линуть дощ, а може і, і не будь, а там душа буде спокійна. Петрушка відходить, цибуля відходить. І по часнику ось бур'яни шурують і по цибулі, по зимній. Та, що на зиму саджена. А на камеру взагалі не видно, що вона тут зійшла. Он дуже гарно зійшла.
Рядочки гарно видно. І бур'янець, як макове зерно.
Ага. Те, аби дощі пройшли і перепололи бусю. Кажу ж, як дощі зарядили. Хороші такі дощі, бо я дивлюся, полуниця, а хрін он як проч. Полуниця ось як моя пішла. Це Азія і Хоней. Ви як зазеленіла. Наче після першої обробки скільки тут пройшло. А вона як получала.
Тиждень.
А, да, а вона як получала. Просто, не знаю, так зазеленіла ловко. Так, все, залишалось я копати. Можна буде, перейдуть дощі, щоб у суху.
Часничок ще он покажи той, що головками садив.
А, ще дужче виліз. Щоб у суху погоду вже її обробляти від шкідника, від е, кліща. Лізуть ось, по дорозі покажу, мої три рядочки. Тут суміш різних лілій я замовляла. Ще по, по жарищі такій садила, он уже лізуть. А є ось уже і вилізли. А є, ось іду якраз по міжряддю, де ось землю піднімають. І ось. Ну тут такі цибулини здебільшого були, що цей год буде уже по одній квіточці, як мінімум. О, кропчик. Гарно стало видно. І ось часничок той, що головками.
На зелень.
На зелень, так. Це який ось ще тільки сходить, дивися.
Ми не практикуємо на зубки садити головкою.
У зубках, <laughs> ну, у головкою.
Вон зуб на, на семено воно їсти посаджене зубками.
Зубками.
А це посаджене після зими, як залишилася яка головка, їсть, да, їсти ми її все рівно не будемо.
Ось навесні ми садили.
Кажу, повтикаю, буде зелень.
Буде зелень.
Бо долежиться, що викинеш.
Угу. Ось тут краще зійшов. Це на зелень. Розпуститься. Ой-ой-ой, яка грязюка. Все, йду копати.
Дощик потихеньку так і не перестає. Накопала я. Копаю із своєї ділянки, з якої ж залишаються і мені саджанці. Бачите, формую рядочки, між рядочками викопую молоднячок торішній. І із чорнозему отак коріння виглядає. Скажіть, відрізняється значно. Накопала я по двадцять штук, та там є й більше. Ну, я ж докладаю. Має тут бути сто шістдесят штук, але їх тут десь штук сто дев'яносто. Ось тут тільки де має бути п'ятдесят, шістдесят один, по-моєму, а може і більше. По-моєму, шістдесят один. Це полуниця без назви, це не промисловий сорт, це рання, без назви. Я вже не раз розказувала. Ми її купляли в жіночки, яка сама не знала назву. Колись на базарі давним-давно, це не, не з яких там не виписано, не з яких інтернет-магазинів. І вона не знала назви, і в неї вона також дуже-дуже давно. Ну, а це Азія і Хоней. Змішані вони. Зрослися, так сталося, що вони в мене зрослися на ділянці. Оце боюся перепутати. Якась із них рання, якась середньорання. Азія і Хоней. Ну, гарна полуниця. Нічого не можу сказати поганого на неї. Читаю, що є сорта взагалі, які не рекомендують, а от Азію і Хоней досить багато зараз і в продажі було. Бо я бачу, заходжу на канали, в Тіктоці дуже багато торгували, що вже у людей порозбирали дуже багато різних сортів. Зараз здебільшого позалишалися касетні розсади, але, можливо, із-за їхньої дороговизни, бо я бачила, є і по чотирнадцять, є і по двадцять п'ять гривень за один саджанець в касеті, і берете стільки, стільки касета, поштучно не продають. От є в касеті тридцять п'ять штук, тридцять п'ять і беріть. Ну, а в мене оце така полуниця, хто хоче, ще весь квітень можна садити її. Першу обробку вона пройшла після зими. Ну, а далі вже обробляйте, проливайте від хруща і обробляйте від кліща, хорус або твікс, актелік, що у вас є. Ще куча препаратів, кожен обробляє тим, яким хоче, на який дозволяє гаманець препарат. Так, іде дощик, неприємно, складаю зараз у ящик, а вдома перекладу в ящик, там у мене висланий плівкою У плівці всередині трошки землі, вона дощом налило, бо стояло на дворі калюшку. <laughs> Так вони будуть вологі завтра пакуватися, не сухі. Я вчора свої отримала, так ще на ніч заливала водичкою трошки, бо покаталися вони <laughs> по Україні, як завжди. Уже другий раз від початку року мою посилку направляють в аналогічно названий населений пункт, але у Дніпропетровській області, а не в Сумській. Тому розумієте, який круг. То ротанг у мене їхав на Дніпропетровщину, тепер полуниця, тому робила переадресацію і ну нічого. Корінчики живенькі, водиці постояли і все прийметься. Так що пишіть на Viber, кому треба. Вже цьогоріч буде з, з ягодкою, попробуєте, а на наступний рік уже ягоди буде значно більше. Побачите з отієї моєї ділянки, що ми торік навесні з мамою садили, що я показувала ось сьогодні, які кущі. Уже з них цьогоріч буде повноцінна гарна ягода. Не тільки на попробувати, а й наїстись можна. Всім гарного дня!